Привіт, брати і сестри по кодексу, просто щасливі люди. Продовжуємо розказувати про ШПА. Почали ми далі після першої справи то проводити на благодійній основі лекції для студентів різних університетів, які до нас зверталися, щоб ми провели лекції. Ми створювали лекції таким чином, щоб дати знання, які можна використати для заробітку. Але виявилося таким чином, що молоді хлопці, дівчата, студенти, юристи, в них не є переключений тумблер від університету. Вони звикли до того навчання і розуміння цього навчання. Причому вони його самі не переключають. В них є таке розуміння, що вони, ну, як в школі повчились, в університеті повчились, щось там навчили, той системи навчання вони її звикли, іншу вони їм тяжко звикнути до неї. А головне, у них немає розуміння для того, щоб їх взяли помічником адвоката, і їх думка про те, що вони таким чином почнуть отримувати професію, причому їм щось будуть за це платити, вона негідна. Тобто у них немає того розуміння, щоб їх взяли на роботу і платили потрібні знання і вміння прикручувати закон, вести справу, бути корисним клієнтам. І тому виявилося, що думка про те, що школа для таких юристів, ну, молодих юристів, вона хибна. Але старші юристи розуміють, що без цього вони не можуть йти далі, і вони почали до нас йти на навчання.